Сьогодні готуємо вареники з піском. Так, з піском. Саме так ці вареники називають в Полтавській області. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Я просто не могла не поділитися з вами цим рецептом. У таких вареників дуже цікава начинка. І самі вони виходять пухкенькі та м'які. Давайте приготуємо. Рецепт залишу в описі під відео. Спочатку приготую тісто, в миску вливаю підігрітий кефір або кисле молоко. До нього додаю чайну ложку солі і одне яйце. Це все перемішую. В окремій мисці у мене просіяне борошно. Додаю до нього соду і перемішую. Тепер борошно із содою поступово починаю додавати до кефіру. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Спочатку замішую ложкою, а потім вимішую на поверхні. По такому рецепту тісто має вийти еластичне, м'яке і трішки, зовсім трішки липнути до рук. Ось таке тістечко має вийти. Поверхню я підпиляю борошном і залишаю його на поверхні. Прикриваю мискою або пакетом, буквально півгодини воно має відпочивати. Поки відпочиває тісто, підготую цю секретну начинку. На розігріту сковорідку висипаю шматочки сала. Вони у мене з легенькою прослойкою. Із них потрібно зробити шкварочки. Як тільки вони трошки піджаряться, я їх підсолила, поперчила і вогонь я збавляю до середнього, накриваю кришкою і буду витоплювати із них жир, щоб у мене вийшли шкварочки. Ось такі шкварочки мають вийти. Я їх перекладаю в другу миску. Частину жиру цього, що у мене залишився, я зливаю з сковорідки, а другу частину залишаю. На ній я буду обсмажувати цибульку в начинку. Поки обсмажується цибулька, на іншій добре розігрітій сухій сковорідці я обсмажую борошно. Це і буде так званий наш пісок. Тепер до шкварочок додаю цибульку, борошно, трішки підсолюю і перемішую. І начинка готова. Тісто я розкатала товщиною приблизно 5 мм. Роблю заготовочки за допомогою стакана. Починаю ліпити варенички. Бажано багато начинки не накладати, щоб вареники при варці не порвалися.
Тепер в киплячу підсолену воду опускаю всі мої варенички. Частину я буду варити, а частину заморожу. Після закипання на середньому вогні варенички проварюються у мене 10 хвилин. Такі варенички подаю з підсмаженою цибулькою. Скажу зразу, що начинка не відчувається як сам пісок, вона просто має такий присмак смаженого борошна, дуже смачно виходить, обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного.